Рівне у димовій завісі. Уже другий день комунальники разом із рятувальниками гасять сміттєзвалище, що у селі Бармаки. Ядучий дим вже дістався житлового масиву Рівного поблизу льонокомбінату. Загоріло сміття на площі понад шістсот метрів квадратних після п'ятнадцятої години у неділю. Загальна ж площа полігону – двадцять п'ять гектарів. Ліквідовувати пожежу відправились комунальники, адже сміттєзвалище належить ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Згодом на підмогу викликали рятувальників. У понеділок на місці теж працювало два автомобілі територіального управління ем ен ес в області, ще один ка те пе сімнадцять двадцять вісім і два міського шляхово-експлуатаційного підприємства. Уже після обіду пожежу вдалося локалізувати, втім на місці ще працюють спецавтомобілі. Попередньо причиною займання називають спекотну погоду, не виключають, що сміття загорілось через необережне поводження із вогнем.
Займалася гасінням пожежі адміністрація комунального підприємства ка те пе сімнадцять двадцять вісім, які є власниками даного підприємства. Проте через сильне задимлення, а також швидке розповсюдження вогню, працівники не змогли самотужки впоратися, тому вони звернулися за допомогою до територіального управління ем ен ес в Рівненській області. восьмого липня до гасіння даної пожежі було залучено дві пожежні автоцистерни, а також одинадцять чоловік особового складу рятувальників. Ускладнювало гасіння пожежі також велика кількість наявних матеріалів, які знаходяться на сміттєзвалищі. На даний час пожежа локалізована, тривають заходи щодо її ліквідації.